І розумієте, і от зараз і відповідь така. Зараз всі люди спішать. Робота, діти, все. Щоб вони мені жили, всі були живі, здорові 120 років. Але в той час, не дай Боже, прилетить уламок і комусь, вибачте, поцарапає лоба, то тоді все зупиниться і скажуть: мер, мер, де ти був? Чому ти не забезпечив? Тому що люди, коли просять, бо вони бачать одне, їм треба попасти, зрозуміло, попасти на лівий, правий берег, туди-сюди, на роботу, до дітей, зрозуміло. Але якщо уламок прилетить і когось поцарапає, ви же мали це забезпечити, ви же мали нам все зробити. А чому це і не зроблено? Стосується того, які є загрози. Одна справа – загроза використання БПЛА, в якого бойова частина від 40 до 50 кілограм, маю на увазі шахеда, а інша справа – балістика. Для того, наприклад, я чув, що в Києві мають застосувати ізраїльську систему рівневого об'явлення повітряної тривоги в залежності від загроз. Тому от зараз ми маємо всі зрозуміти, що має бути система розпрацьована, чи зроблена, чи придбана, заінстальована система, яка дозволить сегментувати ті небезпеки, розуміти, яка небезпека існує, для якого плюс-мінус місця, і в разі використання, наприклад, шахедів в такому-то напрямку, то тоді цей напрямок перекривається, а інший напрямок відкривається.